Так, боронуємо. Отак є. Ото перший прохід зробив. Потім зніму після того, ну, як буду ще другий прохід, як зроблю, тоді покажу, як виходить. Поки що отак. Це так я зорав, так вийшло. Орай, боронування йде друга передача. Ага. Отже, другий захід. Оце так є. Покажу, як буде пізніше. Оце так вийшло. Тут вже посіяно, бачите? От. Ну, я думаю, що досить добре. Тут я боронував на другій передачі, а отут на першій, на третій. Бачите, на третій воно краще розбиває. Але тут я йшов вниз, тут я йшов до гори. Ну і до гори він не хоче йти на третій. Давиться, важко йому. Боронував без передка. Передок не включив. От. Так воно вийшло. Вже сіють. Зараз аналогічно буду боронувати. Тепер з цієї сторони я піду на третій, а з цієї піду на другий. Пізніше, коли все зроблю, я ще зніму. Отак воно вийшло, в принципі. Там вже сусід має. Це є 28, ну 30 соток. Фотозвіт. Отак в мене вийшло. Ну, я вважаю, що це досить хороший результат. Все, всім дякую, щасливо.